Контррозвідники С Б У викрили та блокували стійкий канал продажу високотоксичної речовини – металевої ртуті, яка потенційно може використовуватися для вчинення терористичних актів. Правоохоронці встановили, що нелегальний бізнес організувала раніше судима мешканка Київської області. Токсичний товар вона збувала великими партіями в різних регіонах України. За оперативною інформацією, фігурантка підшуковувала потенційних покупців як на всій території країни, так і за кордоном.
Правоохоронці затримали її згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України на околицях міста Мукачево під час спроби продати два з половиною кілограми металевої ртуті за двадцять п'ять тисяч американських доларів. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України, затриманій оголошено про підозру. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі триста шістдесят три тисячі гривень. Зловмисниці загрожує до десяти років позбавлення волі.